Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Сенсаційний клуб Серії А хоче купити Луніна. Ребров відреагував на суперника збірної України в плей-офф Ліги Націй. Президент України Володимир Зеленський позбавив всіх державних нагород Анатолія Тимощука. Борнмут виставив за Забарного космічний цінник. Голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін може перебратися до Серії А. Як повідомляє Ель Національ, 25-річний українець зацікавив Інтер, який активно шукає заміну Янну Зоммеру. Лунін розглядається серед кандидатів, хоча наразі не є пріоритетним варіантом для італійського клубу. Головним претендентом вважається Алехандро Реміро з Реал Сосьєдад, якого підтримує тренерський штаб Інтера за його технічність та реакцію. У списку також фігурують інші воротарі, серед яких Грегор Кобель із Борусії Дортмунд та Діого Кошта з Порту. Нагадуємо, цього сезону Лунін провів за Реал 5 матчів, пропустивши 8 голів, із них двічі залишив ворота сухими. Тим часом основний голкіпер Реала Тібо Куртуа відновлюється після травми привідного м'яза лівої ноги, отриманої 23 жовтня. Нагадуємо, зараз у нас закінчується розіграш, призом якого буде 500 гривень. Умова лише одна – бути підписаним на телеграм-канал Перший Тайм. Встигни взяти участь. Посилання в описі та QR-код на екрані. Переможця оберемо 25 листопада. Результати будуть опубліковані в телеграм-каналі. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Головний тренер збірної України Сергій Ребров поділився своєю оцінкою результатів жеребкування плей-офф за право потрапити до дивізіону А Ліги Націй. Жереб – це завжди виклик, особливо коли йдеться про команди такого рівня, як збірна Бельгії. Ми добре знаємо цю команду, адже вже зустрічалися з нею на Євро-24, тож маємо уявлення про її стиль гри та сильні сторони. Безумовно, це буде непросте протистояння. У плей-офф Ліги Націй за право виходу до дивізіону А немає слабких суперників. І Сербія, і Бельгія, і Угорщина, і Шотландія – це команди елітної групи. Тому сприймаємо кожен матч з такими суперниками як можливість перевірити себе і зробити крок уперед, цитує Реброва прес-служба УАФ. Нагадуємо, синьо-жовті могли дістатися такі команди – Угорщина, Шотландія та Сербія. Додамо, що збірна України за підсумками минулого розіграшу Ліги Націй посіла друге місце в групі 1 дивізіону Б. Стикові матчі між лігами BC та AB, а також чвертьфінали Ліги А пройдуть 20 та 23 березня 2025 року. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким позбавив державних нагород 34 особи, що зрадили країну. Серед тих, кого позбавили відзнак, опинилися колишній півзахисник збірної України Анатолій Тимощук і колишній президент Київського Арсенала Вадим Рабінович. Нагадуємо, нещодавно спортивний арбітражний суд у Лозанні задовольнив апеляцію Тимощука щодо зняття санкцій, накладених через його подальшу роботу в Російській Федерації.
Виступи Іллі Забарного привернули увагу топ-клубів Англії – Манчестер Сіті, Челсі та Тоттенхема, повідомляє Гол Дель Оро. Борнмут, із яким у захисника контракт до 29-го року, готовий розглянути можливість продажу гравця. Проте потенційним покупцям доведеться викласти близько 60 мільйонів євро. Нагадуємо, майже 2 роки тому Забарний перейшов до Борнмута із київського «Динамо», яке отримало за свого вихованця понад 22 мільйона євро. З того часу українець провів за вишень 58 матчів і забив один гол. Український вінгер Михайло Мудрик може залишити лондонський Челсі вже в січні 25-го року. За інформацією Football Insider, клуб все ще вірить у потенціал 23-річного гравця та не хоче відпускати його цієї зими. Однак лондонці готові розглянути перехід, якщо він відбудеться на їхніх умовах. Челсі планує надати Мудрику більше шансів у найближчих матчах, а головний тренер Енцо Мареска бачить його в ключовій ролі під час кубкових турнірів. Головний тренер Жирони Мічел отримав гарні новини щодо Циганкова, який відновлюється після травми перед дербі з Еспаньйолом. Віктор Циганков вже готовий до гри та може з'явитися на полі, про це повідомив Мічел на прес-конференції. Однак Жирона все ще має кадрові втрати. Янхель Еррера, Порту, Абель Руїс та Міссе Хой залишаються в лазареті. Зараз команда Циганкова посідає 10-те місце в Ла Лізі, маючи 18 очок. Півзахисник Вереса Євген Морозко офіційно залишив рівенський клуб. 31-річний футболіст і клуб розірвали контракт за обопільною згодою, повідомила прес-служба Вереса. Морозко приєднався до команди Олега Шандрука цього літа як вільний агент, уклавши контракт на один рік. До цього він виступав за Верес на правах оренди у другій половині минулого сезону. Вихованець київського «Арсенала» Морозко також грав за Севастополь, Діназ, Колос, де провів 6 років і допоміг команді піднятися до УПЛ, за що отримав прізвисько «Український Варді». Також грав за Полісся. Клуб із Петрового планує поповнити склад двома новачками. Як повідомляє «Тато таке», правий захисник Артем Бенедюк, вихованець «Динамо», приєднається до Інгульця як вільний агент. У його активі є досвід оренди в «Зорі». Ще одним підписанням стане півзахисник Ігор Скороход, який раніше грав за Карпати Ю-19. Обидва футболісти можуть отримати шанс вийти на поле вже в найближчому матчі проти «Шахтаря». Букмекери скептично оцінюють шанси збірної України у матчах з Бельгією. Команда Сергія Реброва зіграє в плей-офф Ліги Націй за вихід до дивізіону А сезону 25-26. Згідно з першими котируваннями, коефіцієнт на перемогу України за підсумками двох зустрічей становить 4,30, тоді як шанси бельгійців оцінили в 1,20.
Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.